Доброго дня, дорогі діти і дорослі! Сьогодні ми з вами послухаємо казочку "Лисиця". Жила собі лисиця. Все життя вона крала по селах кури. А коли на старості знесиліла та й не могла більше красти курей, то почала хитрувати. Якось, уставши раненько, лисиця взяла палицю і подалася в село. У селі на тину висів півень і кукурікав, будив людей. Побачивши лисицю, півень сказав: "Кукуріку, ох і хитрюща ж ти, на палицю опирається, наче зовсім старою стала, хоче одурити когось і з'їсти". "Гей, півню, не кажи такого, — відгукнулася лисиця. — Я справді старою стала і вирішила більше ніколи нікого не кривдити. У мене вдома такий гарний садок, немов квітник, і повно там винограду та різних фруктів, а просо й пшениця вже на землю осипаються. Чого мені ще треба?" "Ти правду кажеш, лисиця?" — запитав півень. "А вже ж правду, — відповіла лисиця. — Та я ж на старості брехати не буду". Півень подумав, подумав та й каже: "Ой, лисичко, а чи не візьмеш ти мене на свій садок? Хай я і трохи прогуляюсь та пшениці наїмся". "А чого не взяти? Ходімо, — запросила лисиця. І півень за лисицею попрямував далі. Аж ось назустріч їм виходить курка. "Ко-ко-ко, — закричала вона, побачивши лисицю, чимчуж злетіла на дерево. "Ач бісова лисиця, — сказала курка, — обдурила півня та й веде собі на обід". Лисиця промовчала, а півень відповідає: "Гей, курко, не кажи такого. Лисиця справді постаріла і взяла обіцянку більше нікого не кривдити. У неї вдома гарний садок, як квітник, і повно там винограду та різних фруктів, а просо й пшениця аж на землю осипаються. Ось і ми йдемо в той садок". "Чи він правду каже, лисиця?" — запитала курка, почувши про просо та пшеницю. "А вже ж правду, — відповіла лисиця. — Невже ти не віриш своєму родичеві, півню?" Курка трохи подумала, а тоді й каже: "Візьміть і мене з собою. Я теж хочу прогулятися і наїстися проса та пшениці". "Ходімо, — відповіла лисиця з півнем. Рушили далі утрьох. Тут перед ними випорхнула перепілка, сіла на вершечок пагорба та й каже: "От бісова лисиця, обдурила півня та курку і веде собі на обід". Лисиця та півень промовчали, а курка відповіла: "Ге, не кажи так, перепілко, лисиця справді постаріла і пообіцяла більше нікого не кривдити. У неї вдома гарний садок, як квітник, і повно там винограду та різних фруктів, а просо й пшениця аж на землю осипаються. Оце ми туди йдемо".
Гей, лисице, чи це правда? Запитала перепілка. А вже ж правда. Чи ти не віриш своїм приятелям, відповіла лисиця. Подумавши, перепілка запитала: а може, візьмете й мене з собою? Я хочу прогулятися трохи і попоїсти проса та пшениці. А чому не візьмемо? Ходімо, відповіли лисиця, півень та курка. Усі четверо пішли далі. Довгенько вони йшли, аж раптом лисиця почала просити: Ой, друзі, я дуже втомилась, недалеко звідси у мене є одна хатка. Ходімо там трохи перепочинемо та й рушимо далі. Півень та курка та перепілка погодилися і пішли слідом за лисицею. Лисиця привела їх до печери. Ну, ласкаво прошу, шановні гості, заходьте, запросила лисиця. Ні, спочатку ви заходьте, ви ж старша за нас, сказав півень. Ні, відповіла лисиця, я хазяйка, а ви гості, тож ви перші заходьте. Півень, курка та перепілка зайшли в печеру, а лисиця сіла на порозі й каже: Ану, півнику, розкажи що-небудь, а ми послухаємо. Я нічого не знаю, ви розкажіть. Ви ж більше прожили на світі, то бачили і знаєте більше від мене, відповів півень. А якщо ти нічого не знаєш, сказала лисиця, то чому тоді щоранку співаєш і будиш людей? За це ти заслуговуєш смертної кари. Згодом лисиця звернулась до курки. Гей, курко, а тепер ти розкажи нам що-небудь. Що вам розказати? Я нічого не знаю, затремтівши від страху, пробелькотіла курка. Ви розкажіть, ви ж мудріша за нас. А якщо нічого не можеш розказати, то чому, як знесешся, куткудачеш і своїм криком глушиш людей? Ти теж заслуговуєш смертної кари. Потім лисиця звернулась до перепілки. А ти, перепілко, винна в тому, що пурхаєш під ногами і лякаєш усіх. Ні, сказала перепілка, цього позову я не сприймаю. У мене є два свідки, які підтвердять, що правда на моєму боці. Лисиця подумала, що коли перепілка приведе з собою ще двох, то у неї буде п'ятеро полонених і стане харчу на 2-3 дні. Гаразд, приводь своїх свідків, сказала вона і відпустила перепілку. Перепілка випорхнула з печери і полетіла до лісу, де ходив у пошуках дичини мисливець з собакою. Перепілка підлетіла до собаки і сіла недалеко від нього. Тільки-но собака хотів схопити її, як вона перелетіла на інше місце. Собака побіг за перепілкою, а вона знову відлетіла і сіла трохи далі. Так перепілка привела собаку до лисячої печери. Собака почув нюхом, що в печері хтось є. Він зайшов туди і побачив лисицю та її полонених. Ось мій свідок, вигукнула радісно перепілка, залітаючи в печеру слідом за собакою. Спасибі, перепілочко, що звільнила нас, Подякували півень та курка, виходячи з печери, подалися в село. А собака кинувся на лисицю. Отут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.